Завершилася перша гонка на другому етапі в австрійському Хохфільцені, де жінки вирішували між собою у спринтерській гонці, хто саме буде найсильнішою. Франциска Пройсс видала чудову гонку, маючи одне штрафне коло, здобула золото. Софі Шово з нулями посідає другу позицію, та бронзу отримує Каролін Кноттен. Лу Жанмоно четверта, плюс двадцять дві і три відставання. Гротіан п'ята. Найкращою українкою стала Христина Дмитренко, яка має два нулі та вісімнадцяту позицію. Юлія Джима з однією хибою тридцять третя позиція. Олександра Меркушина з нулями п'ятдесят перша, Олена Городна три промаха шістдесят восьма, Анна Кривонос вісімдесят третя. Не вдалася гонка у Ельвіри Еберг, чотири промаха та двадцять п'ята позиція. А ось Лампіч з трьома промахами на восьмій позиції та Мілена Тодорова з нулями посідає десяту позицію, що є другим найкращим результатом у кар'єрі атлетки. У загальному рейтингу Франциска Пройсс, перемагаючи, виходить на першу позицію, маючи двісті шістдесят пунктів. Ельвіра гонку провалила та очків багато не отримала та опускається на другу позицію двісті сорок шість. Лу Жанмоно третя двісті шість, Давідова сто сімдесят три, Мінкінен сто п'ятдесят три, Христина Дмитренко тридцять дев'ята тридцять один пункт, Джима сорок третя двадцять шість пунктів. Будемо тримати кулачки за наших атлетик на завтрашньому пас'юті.